Співчуття родинам, які постраждали від обстрілів, всім, хто сьогодні опинився під атакою. Я знаю, що дуже важко і непевно вжити в такій ситуації. На даний момент уряд США не видав жодної заяви. Думаю, що заява прозвучить за декілька годин, і думаю, ми всі знаємо, що в ній пролунає. Вона засудить атаки. Там буде сказано те, що ви сказали. Це дія того, хто безсилий і жалюгідний. Це правильне слово. І насправді зараз проходить саміт Великої Двадцятки. А він показує, що. Не боїться, він називає блефом те, що говоримо ми, що говорить зокрема Індія та Китай? Отже, поки що заяв немає, але вони будуть, і наша підтримка України продовжиться. Меліндо, А поки що, ми хотіли обговорити про міжні вибори в США. Це дуже важливо для України, бо матиме суттєвий вплив на міжнародну солідарність, на міжнародну підтримку України. Отже, як виглядає картина? І будь ласка, розкажіть подробиці звичайно, картина виглядає добре. Данило, багато хто з нас хвилювався за палату представників. Дивіться, існує 535 членів конгресу, 100 сенаторів і 435 членів палати представників. Ми хвилювалися за ці 435. Ці вибори проходять кожні два роки, і ми не знали, в який бік схилиться ситуація. Багато з них про кого ми хвилювалися, не було переобрано. А от тих, хто підтримує Україну, було переобрано. Це Основне керівництво групи підтримки України було переобрано. Так само і в Палаті представників було переобрано декілька основних осіб, які промовисто підтримують Україну. В Сенаті голова комітету з міжнародних відносин, який надзвичайно потужно підтримує Україну, також переміг. Я знаю, що українці дуже хвилювалися, що переможе більшість прихильників Трампа, і тоді буде зміна в підтримці України. Цього не відбудеться. Підтримка буде потужною, і більшість очікує, що наступний пакет допомоги. Данило, що надійде між сьогодні та нашим Різдвом буде найбільшим пакетом допомоги, що бачила Україна, Мелінда. У понеділок президент Байден і президент Сі обговорювали посеред інших питань також війну Росії в Україні. Що думають експерти у Вашингтоні стосовно того, що світова спільнота продовжує тиснути на Путіна? Яким чином це а також зустрічі сьогодні на Балі, можуть посприяти подальшому тиску на Росію, якщо це вдасться? Будь ласка, don't have any expectations. Дякую, Данило. У мене немає жодних очікувань чи продуктивних очікувань саміту Великої Двадцятки. Може, це цинічно. Вони повинні були говорити про енергетичну та продовольчу безпеку. Вони мусили засудити сьогоднішні атаки. Але путіну не було на двадцятці. Він мав би бути там. Але без нього питання енергетичної харчової безпеки не можуть обговорюватися. Якщо там немає того, хто це все гальмує, а він президент і ухвалює рішення, і його там немає, то ж він мав би бути на балі. Але він боявся поїхати на балі. Так, звісно, він дуже боявся поїхати. Навіщо йому їхати, якщо його б всі сварили? Right. Перепрошую, що я вас перебив. Продовжуйте, будь ласка. Тобто, ви думаєте, що саміт Великої Двадцятки не має жодного сенсу? Абсолютно вірно. Ви знаєте важливий момент. Я щойно повернулася за ляски. Там я була тиждень, спілкувалася з простими американцями. Там, здебільшого, республіканці, люди Трампа. Тобто, вони за те, щоб допомагати Америці, а не платити Україні. Але жоден не скаржився. Всі сказали, що вони готові підтримувати Україну. Тобто, я можу сказати, ми мусимо робити більше. Моя громада, громада Курта, громада Майкла. Ми мусимо більше працювати з нашими громадянами, розповідати їм, аби вони розуміли, що відбувається. Люди на Алясці питали, що ми ще можемо зробити для України.